Тим часом стало відомо, що вночі українські сили завдали ударів по Новоросійську. Один із них зачепив район розташування зенітно-ракетного полку Р Ф, де сталася детонація ракет С триста, С чотириста. Також під удар потрапила нафтобаза «Шесхаріс», одна з найбільших на півдні Росії, яка забезпечує ворожу армію. Після атаки порт тимчасово призупинив експорт нафти, а місцева влада оголосила про запровадження режиму надзвичайної ситуації. Також цієї ночі українські сили успішно застосували ракети «Довгі Нептуни» по визначених цілях на території Р Ф. Це стало відповіддю на триваючі російські ракетні удари по Україні.
Це наша цілком справедлива відповідь на триваючий російський терор. Українські ракети фактично щомісяця дають більш відчутні й точні результати. Також доручив дипломатам максимально інформувати партнерів про російські атаки. Характер цих атак – вибрані мішені. Росія продовжує терор проти українських міст, саме проти мирної інфраструктури. І ключовими мішенями для Росії цієї ночі були житлові райони в Києві та енергетичні об'єкти.